Я не як шукаю. Ще один. Ще один подарунок. Класно різні обгортки тут. Так, де ще може бути? Дуже мені тут цікаво. Ого. Ще три подарунки. Що ж тут може бути тут бути? Стільки подарків взагалі не уявляю. Таке середнє візьму. До речі, оця от коробочка якась дуже легка. Я люблю рвати. М. Ферреро.
Угу.
З модними наклейками. Фламінго. Круто. Зараз я їх, ті наклейки витягну. Мені якраз мій щоденник з фламінго треба такий. Тут треба розрізати. Що?
Відкривай так.
А, о. Ну ладно. І наклейки. А, там не тільки наклейки. Які шкарпетки! Клас з попкорном! Нереально прикольні. Так, і та, наклейки. Фламінго, кактуси. Все, що я люблю. Ну, так. Я така Ферреро. Ну, якісь саме велике, мені здається. Ура! Я маму просила, щоб мені купила туалетний папір панда. Ну, вже давно просила. Там пандочки намальовані. М.
Бач, я ще ніколи не бачила, щоб дитина тішилась туалетним папером.
Бо там пандочки милі намальовані.
Самий головний подарок.
М-м. Саме головний подарок то попсоки, шкарпетки, наклейки. <coughs> Ну, коротше. Тепер знову щось дуже маленьке. Рвати, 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 рвати. Що тут таке?
Відкривай.
Я не знаю, що тут таке. Зеркало! І тут обкладинка так переливається. Не знаю, чи видно.
Дай, дай, дай сюди.
Класно.
Тримай.
Е, так. Можна я папір покладу? Він дуже багато місця займає. Далі щось дуже легке, м'ягеньке, навіть не знаю. Ой, що там таке? Всередині лялька Лол конструктор?
Покажи.
Нічого собі, ти де таке взяла? Так то кукурудзяні палички.
Угу.
Знов?
Угу.
Відкрити?
Я собі уявляю, який там конструктор.
Угу. Ну, головне, що є кукурудзяні палички.
Дай сюди.
А я далі буду розпаковувати. Такий якийсь маленький сюрпризик. Здається, було так багато подарків, вони е, деякі такі маленькі.
О. Шикарний конструктор.
Покажи.
Після відео будемо збирати. Зато упаковка гарна.
Ручка. Здається, тут така, як я просила, так? Пишеш і просвічуєш, і воно стає видно. Коли пишеш, нічого не видно, там є такий фонарик, просвічуєш і стає все.
Це ручка шпіон. Агент нуль нуль сім.
Хм. Де би нам пописати? О, на папері. У нас ще море того паперу є. Так, намалюю сердечко. Звичайно, воно трошки буде видно.
Ну тут то, то...
То треба на простому папері, бо цей трошки не такий.
Угу, клас.
Якщо посвітити, то буде все видно.
Тепер ти справжній шпигун.
Я хочу відкрити оце, то щось дуже цікаве. О, а воно вже відкрите, слухайте, було. Зошит з єдинорогом. Гарний такий в клітинку з математики. Там щось є всередині. Ще наклейки, які класні. Мам, ти хоч пам'ятаєш?
Угу.
<laughs> Які вони прикольні. Клас. Тепер будеш в мій щоденник клеїти. І такий от грубий альбом. Дуже, до речі, дуже гарна обкладинка. Так.
Хм. О, ще щось маленьке є. Ще якась маленька коробочка. Я її теж відкрию. Зараз. Що тут таке? Мам, що тут таке? Мило? Як воно пахне, якби ви могли його понюхати. Пахне медом. Хоча мед так дуже не пахне, але намальований тут мед. <coughs> Наступне. Що тут таке важке? То, то, напевно, найважчий подарок з всіх. О, шампунь? Шампунь з Барбі, мені так здається. Так, шампунь. Класно. Упаковочка. Далі. Цікаво, що.
Реально не пам'ятаю, що.
<laughs> Тобі ж теж. Щось оранжеве. Креско!
А, точно.
Ням-ням, обожаю бананове креско. В школу мені будеш давати, якщо я ще в понеділок піду. Так, тепер візьму великий. Що тут таке? Одяг? Штани. Ого, які великі. Спортивні, мені здається, штани.
М-м. Не спортивні.
А верх? Тоже рожева кофта така. У-у-у. А, там ще щось намальовано. Єдинорог.
Це піжама, Вік.
Круто. Мені якраз треба піжаму. Класно, з єдинорогом ще. Я думаю, що там таке м'ягеньке. Так, і в мене лишилося чотири подаруночка. Оцей от на найменший. Такий цікавий. <clears throat> Слайми? То похоже на такі. Так. Він якийсь липкий дуже.
Покажу.
Ай, який він класний. З такими ж якимись кольоровими шариками. Коротше, він такий липкий, що я не знаю.
Потім витягнеш.
<laughs> Що його навіть застібати не треба, він сам злипається. Так, залишилось в мене три подарунка. Які мені вибрати? Напевно, такий. Та що ж це таке? Ще одні палички.
Не пам'ятаю.
<coughs> Сніданок.
А.
Ой. <coughs> Солодкого понаїдаю. Такий от маленький старт. Сухий сніданок. Колечко. Ой. Жах, що робиться там. Зараз я візьму такий квадратик. А... Чай? Чай. З ягодами, так? З ягодами. Якраз в Анні зараз хіп з, яб... е, з ягодами, так. Чуть не сказала з яблуками. І останній.
Не знаю, що. А, все знаю. Згадала.
Жаль, що вже останній. Тут сміття більше, ніж подарунків, я не знаю. Клас. Що тут є? Тут є цукорки. Якийсь батончик. Батончик.
То якась новинка.
Контик. Вітаміни. Ну, то такі вітаміни. Оце от є настоящі вітаміни. Чупа-чупс. Е, в аптеці ще продаються такі теж вітаміни.
Угу.
І два тигрика. Таких, то вроді би жвачки. Але я не знаю. Так, все.
Що тобі саме більше сподобалося?
Мені най... <coughs> Я навіть не знаю. Наклейки, шкарпетки, піжама, е, ручка, напевно, бомбочка. Чекай, що там ще є? Ну, ще одні наклейки. Ну, мені все сподобалося.
Не забудьте поставити мені лайк під цим відео, підпи...
І мені за те, що мама то все купляла і пакувала.
підписатися на мій канал і напишіть мені в коментарях, що вам найбільше сподобалося. Ну, я вам сказала, що мені найбільше сподобалось.
Коментарі тепер потрібно включати на кожне відео. В ті попередні відео, там, де коментарі вимкнув, це не ми вимкнули, це вимкнув YouTube.
А, до речі, так. Ну, я думаю, що вже за.
Нові правила, нові. Так, ну що воно не відкриває? А, відкрилося. Яка вона класненька. Така мілашка.
Ужас, той весь пакетик в клеї від того.
Кльова. Кльова помадка.
Він липкий. Але такий.
Але мені здається, я просто ще не бачила. В нас не продавались ще такі. Я не знаю, то слайми чи то лізун.
Це ти в канцтоварах?
Та, то якраз нові привезли. Якраз розпаковували. Як ти кажеш, що це є? Слайм чи лізун?
Я...
Слаймовий лізун.
Ну, я не знаю, тому що...
І що він так липне? Ну, дай.
Ну, він, він не липне.
Я так їсти хочу.
<clears throat> Просто він такий слизький якийсь.
О, такий дуже красота.
Але все рівно він такий Ще сюди єдинорожка треба поставити таку фігурку. Угу.
Так, а що в нас тут? Отут саме прикольно.
Вот от єдинороговий слайм. Там, мені найбільше в тому слаймі чи лізуні подобаються кольорові шарики.
Ну, покажи його так близько. А, він дійсно гарний такий.
Такі з шариками. Ще й два. Можна великий зробити з них двох.
Сподобались подарунки.
Так. Але він так воняє.
Будеш, будеш чемна?
Так.
Щоб здорова була, правда?
Угу. А то температура вже, напевно, тридцять сім з чимось.
Чуєш вже, що є температура?
Не знаю. Подивіться, його як розтягнути, то то павутина з клею. Але взагалі він нормальний.
Да.
Якщо після нього руки мити.
Папа.
Па-па.
Супер, супер конструкція.
Та-та-та-та-та.
Я бачу вже, що лялька суперська.
Угу.
Давай, давай.
Така китайська. Оригінал, до речі.
Та-та. Супер оригінал.
Тут навіть є...
Наклейки. Там очі.
Там тут є очі. Ну, слава Богу, тут є наклейки очі, бо якщо б їх не було, а очі були наклеєні вже, то вони б були на лобі.
Ну, давай, складай. Тебе, напевно, вже руки слизькі. Невідомо, що ти тут складаєш. Це...
Що тут таке? А, вот голова.
Це Лего, Лего.
Лего, лего. Якби Аня сказала, лего, лего. Та що то таке?
Що, голову не можеш зліпити?
Ні.
Давай скоро, бо час закінчується.
Та я не можу.
Батарейка сяде.
Ну не з'єднується. Хіба що розірвати.
Давай.
Ладно, нарешті.
Ну, покажи ту красу.
Так, плаття, ще треба плаття збирати. Таке зліплене. А як то плаття на неї наліпити?
Так, може, це мені треба збирати спочатку її.
А. А тут ще, а, то волосся буде. Так?
Угу.
Їм очі. Я, звісно, теж не дуже е, вмію клеїти очі. Я дуже багато очей в житті не клеїла.
Як виглядає? Ну, давай покажи.
Криво ока якась.
Ні, дуже оригінально. Кльово.
Ще брови є.
Угу. Ну, виглядала гірше. Так, супер. Супер Льоля.
Ті брови не відклею.
Ладно.
З бровами вона буде взагалі якась. І де ті брови, питання, що тут клеїть?
Так, добре, отака.